Окупанти не припиняють атаки мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцяте лютого, четверта нуль нуль, Лозівський район, Близнюківська територіальна громада. Влучання Б П Л А за межами села Малинівка. Пошкоджено лінії електропередач. п'ятдесят три хвилини на першу ночі, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, село Мирне. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено дев'ять приватних будинків. дев'ятнадцяте лютого, двадцять третя нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждав сорокасемирічний чоловік. вісімнадцята нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Ураган» пошкоджено будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Постраждала шістдесятирічна жінка. сімнадцята десять, селище Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Постраждали чоловік шістдесяти восьми та жінка шістдесяти трьох років. п'ятнадцята десять, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. чотирнадцята п'ятдесят, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будинки, господарчі споруди та гараж. тринадцята двадцять п'ять, село Вільхуватка. Внаслідок ворожого обстрілу Б П Л А постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. тринадцята нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з еф пі ві-дрону пошкоджено будинок. дванадцята двадцять, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону пошкоджено цивільне авто.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Берестинському, Ізюмському та Богодухівському районах області. Протягом дня ворожа авіація завдавала ударів по приватному сектору міста Куп'янськ. В результаті обстрілу сталася руйнація житлового будинку з послідуючим займанням дерев'яних конструкцій. Площа пожежі склала десять квадратних метрів. Пошкоджено поруч розташовані житлові будинки. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. За іншою адресою горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежі були оперативно ліквідовані. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Слобідському районі міста Харкова. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено обладнання підприємства та автомобілі. Постраждалих немає. О двадцятій сорок дев'ять сталася побутова пожежа на проспекті Ювілейному Салтівського району Харкова. У підвальному приміщенні горів одяг на тілі та дерев'яна лавка площею три квадратних метри. В її осередку вогнеборці виявили тіло людини. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Вовчанська та у бік Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.